Вітаю! В Росії у шкільних їдальнях заборонили борщ, бо після обіду діти починають говорити українською мовою. Ви дивитеся програму «Обережно! Фейк!». Друзі, всі ми із захопленням спостерігали за пригодами російського апарату «Луна-25». Високотехнологічний виріб на 50% складався з понтів і на 50% з авося. Тому він, власне, і впав. Тепер хоч зрозуміло, чому він називався «Луна-25». Тому що опять 25.
Роскосмос сообщил о крушении миссии «Луна-25». В ведомстве уточнили, что аппарат по предварительным расчетам перешел на нерасчетную орбиту и столкнулся с поверхностью Луны.
Більше 20 років нам активно нав'язують міф, що Росія якась космічна наддержава. А все через те, що Росія привласнила собі усі космічні досягнення СРСР. І цим фейком вони постійно апелюють українцям. Ось, мовляв, бачите, від якої величі ви відмовилися зі своєю незалежністю клятою. Давайте розглянемо детальніше, чи насправді країна-агресор є підкорювачем космосу, чи все це один суцільний обман.
Россия по-прежнему обеспечивает доставку американских астронавтов и других астронавтов до МКС нашими средствами выведения, хотя были разговоры о том, чтобы предложить им использовать батут вместо космических кораблей, чтобы добираться до МКС.
Тож Росія просто привласнила собі всі досягнення радянської космонавтики, а всі інші народи, як дикуни, тільки ось цим роззявленим ротом дивились, як московити бороздять безкраї простори цього всесвіту. От тільки, знаєте, важко повірити, що люди, які винайшли, як розігрівати самовар за допомогою чобота, могли самі щось запустити аж в космос. Майже вся радянська космічна програма завдячує українському інтелекту та українському виробництву. Не вірите? Поїхали! Перший супутник Землі і перша людина в космосі, перша людина у відкритому космосі були неможливі без Сергія Корольова, який народився в Житомирі, вчився в Одесі та в столичному політеху. Себе він вважав українцем. Частину своїх наукових робіт, до речі, писав теж українською. Керував всією космічною програмою СРСР теж українець, академік Михайло Янгель. Він зробив справжню революцію у ракетобудуванні. Наступником Янгеля біля керма став теж українець Володимир Челомей. Він творець відомої ракети-носія «Протон».
Був генеральним конструктором ракетно-космічної техніки. Творець двигунів кораблів «Восток», «Буран», «Енергія» теж українець Валентин Глушков. До виробництва космічних апаратів залучено більше сотні українських підприємств. Лише уявіть: «Київприлад», КБ «Луч», «Арсенал», Київський радіозавод. А флагманами були Дніпровський «Південмаш» з КБ «Південне» та Харківський «Хартрон». От щоб ви уявили масштаб, «Південмаш» з 59 по 91 роки виготовив близько 10 тисяч ракет. Уявляєте? Це 60% від усього радянського виробництва. Саме українці розробили та виготовляли унікальне високотехнологічне обладнання, системи керування та бортової автоматики. Тому Гагарін і полетів в космос <laughs> не з катапульти. І щоб ви розуміли ось реальний розклад сил у радянській космічній програмі. Ось вам такий цікавий факт. Українські заводи були залучені до радянської програми освоєння місяця. І для пілотованого польоту до супутника Землі Сергій Корольов розробив потужну ракету-носій Н-1. Дніпровські інженери створили унікальний космічний корабель «Модуль Є» для висадки на місяці. Залишилось тільки побудувати ракету, яку розробив Корольов. І ось цю ракету виробляла російська сторона. І, здогадайтесь, усі іспити завершились катастрофою. Через це американці, власне, і обійшли СРСР в гонці за місяць. А тепер давайте подивимось, як розвивалася російська космічна програма вже без України.
Это настоящая перчатка космонавта, которая, ну, естественно, побывавший в космосе вот буквально в 2019 году, потом по секрету скажу, какого космонавта, чтобы другие не ревновали.
Побывавший в космосе.
Я хотел бы вам оставить на доброй память.
Спасибо. <laughs> Спасибо. Это первый у меня такой легендарный подарок.
Історію незалежного російського космосу ми назвали «Пригоди льоліків і боліків на орбіті». Російські скрепні космонавти на міжнародній космічній станції зламали туалет, і їм довелося проситися в американський модуль, бо Центр управління польотами порадив їм поки залишити все як є.
Серія помилок у російському сегменті Міжнародної космічної станції. Тепер там зламався туалет, наймовірніше через бульбашку, що утворилася в системі.
Ще, знаєте, ніколи за всю історію росіяни так не підсали піносом, вибачайте, в космосі причому. Хтось взагалі здивувався, що росіяни зламали туалет? Вони і звичайними унітазами користуватися не вміють, ми пам'ятаємо ще з часів Київської області. Не те, що космічними.
Зашел я раз в помещение, да, там, туалет, душ в доме, да, у меня такого нет, понимаете, и мне было стыдно зайти. И вот вы как бы сравниваете меня со всеми, я не как все, это прям 100%. Точно, точно никак.
То есть у вас туалета, душа дома нету, да?
Там он мне не нужен дома. Чтобы вонять и убирать в доме его постоянно.
А где вы
У меня туалет на улице.
Давайте відверто. Просто росіяни звикли до дерев'яної халупи із Діркою. І тепер секрет появи дірки в МКС в російському модулі, я вважаю, розкрито.
З'ясувалося, мікротріщина в космічному кораблі «Союз МС-09» виникла ще на землі. Співробітник конструкторського бюро просто залив щілину клеєм, після чого корабель успішно пройшов тести на герметичність.
Слухайте, ну от причепились. Вони просто намагалися зробити собі парашу, аби все було як вдома. Робити це, знаєте, якось романтичніше, над безоднею. Уявляю, як вони тягли ще, можливо, березу в ракету і їм в останній момент відмовили, бо вже місця просто не вистачало. Все було завалено іконами та прапорами з ЛДНР. Ну, хоч якось.
С нами на борту находится икона небесной покровительницы вашего города, святой великомученицы Екатерины, которую, я надеюсь, по возвращении на землю мы вместе с моим экипажем вручим в руки тому, кто поручил мне такую миссию, митрополиту Евгению, а через него и всем екатеринбуржцам.
Стоп! А хіба свята Катерина не повинна бути назовні, а не всередині? Ні? Ну, так, просто цікавлюсь. Знаєте, таке враження, що російські космонавти взагалі не займаються науковою працею на міжнародній станції, а просто поводять себе як типове російське бидло десь в Берліні на проплаченому мітингу.
На фоне все новых сообщений об обстрелах жилых домов в Украине и гибели людей слышны голоса и тех, кто одобряет действия России. В Германии регулярно проходят акции в поддержку Владимира Путина, как этот автопробег под российским триколором с участием около 100 автомобилей. Разве Путин не военный преступник? Нет, он не военный преступник. Но в Украине убивают мирных жителей. У вас неверная информация.
Тож, важливо зрозуміти, російська оця космічна програма має лише одну мету – це пропаганда. Безглузда, примітивна, але не дешева. Тільки на фільм «Виклик», який вони зняли в космосі, витратили мільярд рублів. І дарма, що кіно – це непотріб, і ніхто його не хоче дивитися. Головне, що вони зробили це першими.
Благодаря Дмитрию Рогозину, собственно, все это и осуществилось.
Но он числится там в продюсерах, мы видим это.
Да, он один из главных инициаторов, потому что и базовая идея разработана мной и им вместе.
Ну вот подождите, вы 20 лет не оставляли эту идею. Вам не казалось, что это как в космос, безумие, где найти артистов, режиссера, как камеру туда вот
Ну, во-первых, космос одна из самых притягательных зон для человечества, а для россиян особенно, потому что мы все-таки первые В космосе.
Ви не повірите, проте Росія провалила абсолютно всі свої масштабні космічні проекти. Ось з кінця лютого 22-го року було припинено роботу над американо-російським проектом «Венера-Д» – створення і запуск посадкових апаратів на Венеру.
Российские ученые возвращаются на Венеру. Это будет проект «Венера-Д». На фоне громких марсианских открытий и предстоящих миссий на Луну про Венеру несправедливо забыли, хотя именно эту планету называют сестрой Земли.
Оце шкода. Так хотілося всіх росіян відправити на Венеру. Ідемо далі. Московія тотально програла конкуренцію SpaceX із запуску комерційних супутників. А колись вона була світовим лідером, на хвилиночку. Для порівняння, SpaceX вивела на орбіту більше 5000 супутників Starlink, а Росія спромоглася профінансувати запуск лише 162 супутників. До речі, він запланований аж на період з 24 по 2028 роки. Дуже оптимістично. Я не впевнений, що взагалі Росія існуватиме на цей час. Ідемо далі. Заглохла і розрекламована програма космічного туризму. Наразі проект заморожено. У главкосмосі більше не розраховують на багатих клієнтів із США, ЄС та Японії. Мабуть, на своїх союзників із Зімбабве, КНДР та Науру росіяни не дуже покладаються. Ну і нема чого сказати про розрив будь-якої співпраці з провідними західними космічними агенціями. Єдиними партнерами Роскосмосу залишилися нічні вовки.
Ночных волков и Роскосмос связывает давняя дружба. Вместе с госкорпорацией по космической деятельности они реализовали много патриотических и социально значимых проектов и мероприятий. Сейчас фактически вся ракетно-космическая отрасль принимает участие в сборе помощи для добровольцев, беженцев и жителей Донецкой и Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей.
Ось воно, справжнє обличчя російської космонавтики. Я, до речі, сподіваюся, що їх якомога раніше запустять з мотопробігом на Плутон. І полетять вони туди на своїх <laughs> Юпітерах.
Те, кто затевают эту русофобию затевают, вот это, затевают все вот это я этим людям это и адресовываю. Доиграйтесь.
Друзі, російська космічна велич – це просто бутафорія, яка паразитує на українських досягненнях радянського періоду. Без нас, це правда, вони абсолютний нуль у вакуумі, ось в цьому космічному. Зрозуміло, навіщо глава Роскосмосу Рогозін так хотів захопити Київ.
Мы Киев будем брать, не освобождать.
Мы освобождаем Донбасс. Все остальное мы будем брать, так же, как брали Вену, как брали Берлин.
Російська космічна програма існує лише з двох причин – це пропаганда і корупція. Тобто два кити, на яких досі тримається уся Росія. Російській космонавтиці я ставлю півгойди з 10, sorry. Тому що спростувати цей міф було якось занадто легко. Достатньо подивитися на небо і просто не побачити там росіян. І традиційно вам в колекцію найскаженіший фейк тижня. Кремлівські тролі потрапили в капкан під суто медичною назвою «Чому у жінок немає кадику?». В коменти злетілося сотні ботів і почали хвалити Кадирова. Вийшло весело. Як же ж багато росіян підтримує відсутність у жінок кадику? Ох, сексисти недороблені, це 10 з 10 гойд, бо російська суспільна думка – це просто суцільний фейк. Ідемо далі. Мінкульт Росії заявив, що фільми «Барбі» та «Оппенгеймер» не будуть показувати в кінотеатрах через те, що вони не відповідають цінностям країни. Угу. <laughs> Вірю. Насправді вірю. Це жалюгідний фейк. Барбі і Оппенгеймер не будуть показувати на Росії, тому що цього не дозволили правовласники цих фільмів. Великі голлівудські компанії пішли з російського ринку ще минулого року. Тож поки я буду насолоджуватися саундтреком Оппенгеймера після його перегляду, росіяни будуть з нетерпінням чекати на нові пригоди Чебурашки. Сподіваюсь, у другій частині Чебурашка поїде все-таки на СВО. Росія – це країна-ізгой, і це факт. Росіяни стали небажаними майже у всіх цивілізованих країнах світу. Їх відмовляються годувати в ресторанах, їх виселяють з готелів.
Да, нельзя, да? Нам дали.
Tamam.
Девочки, ну покушать хотели.
Yani böyle rezillik görmedim ya. Gerçekten.
Гостинцы, гостинцы.
А туризм перетворився для них на небезпечний квест. Їм просто б'ють зухвалі імперські морди. Простим росіянам навіть доводиться мімікрувати під українців. І це, знаєте, дуже смішно. Але це все одно не допомагає. І це тільки на побутовому рівні. А в бізнесі та геополітиці від Росії просто шарахаються як від прокаженого.
Да, я русский, я горжусь этим. Горжусь, горжусь. Вы чё, я русский.
Тому Кремль кинув величезні фінансові та інформаційні ресурси, аби показати, що насправді на Заході у Росії є якась велика підтримка. А від України навпаки всі дуже втомилися.
Немецкая газета «Die Welt» пишет, что начиная с середины лета Германия прекратила поставлять режиму Зеленского уже обещанное оружие, чтобы не терять дорогостоящую технику в провальном контрнаступлении.
Щоб показати безмежну любов Заходу до Росії та Путіна, пропаганда взяла гроші на газифікацію Сибіру та пішла в магазин збитих льотчиків. І затарилися там по акції корисними <laughs> ідіотами. Тож зустрічайте: Джеф Монсон, депутат від «Єдиної Росії».
Каждый день я учу русский.
Слухайте, ну ось від кого треба російську мову захищати. Він буквально взяв її на больовий прийом.
Каждый день я учить больше.
І ще один великий поціновувач кулебяки та великий поціновувач бити свою дружину – Стівен Сігал. Його не раз звинувачували в насильстві та сексуальних домаганнях. Справжній адепт російських родинних цінностей, як ви розумієте. Звісно, що така добра людина не може не любити Путіна та Кадирова.
I just think that we are now living in very, very trying times.
Я гадаю, ми живемо зараз у дуже складні часи. І Путін – один з найвеличніших лідерів на планети.
He is one of the greatest world leaders and one of the greatest presidents in the world. And I'm really hoping and praying that he gets the support and the love and the respect that he needs.
Я вірю та молюся, щоб він отримав ту підтримку і любов, на які потребує.
До речі, Стівен Сігал не просто дешевий скоморох в кімоно. Він тепер воєнний злочинець. Це важливо. Після того, як приніс власну тушу в концтабір в Оленівці, де росіяни вбили десятки наших полонених азовців. О, ледь не забув. Був же ж цей Жерар Алкаш Депардьє, почесний громадянин Чеченської республіки. Але після 24 лютого він сказав «Au revoir» і попросив Францію вибачити його за гріхи і впустити назад. Бо, ну, краще насолоджуватись буябесом десь в Марселі, ніж стояти в черзі за бургером у «Вкусна точка». Створити ось цю ілюзію підтримки пропаганда намагається завдяки дуже авторитетним західним експертам та журналістам, які захоплюються політикою Росії та критикують демократичний світ <laughs> за підтримку України. Один з таких гуру – Скотт Ріттер.
А я каждые выходные еду туда. Я еду туда, потому что я хочу понять, что там происходит.
Услышать, что они говорят, почувствовать, что они чувствуют. Они говорят, мы не с украинцами сражаемся, нет, с германцами.
Хто це такий, спитаєте ви? Хто ця людина, яку цитує вся кремлівська пропаганда? А я вам відповім, він педофіл. Ось цей персонаж Скотті неодноразово звинувачувався в сексуальних злочинах проти неповнолітніх і був навіть засуджений в 2011 році. А у 2014-му був умовно достроково звільнений і одразу влаштувався, як ви думаєте, куди? На Russia Today. Виявляється, він ніякий не західний експерт, а звичайний російський пропагандист, який просто говорить класною англійською мовою. Він став відомий завдяки своїм дуже точним прогнозам про близьку поразку України.
The UK is talking about training 15,000 Ukrainian forces.
Я слышал, Великобритания заявила, что собирается обучить 15 тысяч украинцев. Хорошо.
Okay, but it's 300,000 Russians coming in.
А у русских 300 тысяч.
<laughs> Again, military math, 300,000 versus 15,000.
Простая военная математика. 300 тысяч против 15 тысяч. Я поставлю на 300 тысяч.
I'll go with the 300,000. Like, we don't need to die for this territory right now.
Нам нет смысла класть головы за эту территорию сейчас. И нам лучше отойти сейчас, потому что через месяц у нас будет от 10 до 15 дивизий на фронте.
We can pull back because in a month, we got 10 to 15 divisions showing up. And game is over at that point in time.
И все. Когда наступит этот момент, game over.
So why sacrifice 3,000 guys now when we can save their lives and this thing is going to be resolved next month when a new reality is created?
Зачем сейчас жертвовать 3000 парней? Сейчас мы сохраним их жизни, а все проблемы разрешим с наступлением новой реальности.
Якщо Скотт Ріттер сказав, що контрнаступ провалився, це означає, що росіяни скоро будуть тікати з Криму. Російська пропаганда ось таких ріттерів створила тисячі. Проплачені західні маргінальні експерти цілодобово пишуть хвалебні публікації про Росію. І потім російські ЗМІ посилаються на них. Типу, ось, бачите, про нас пишуть навіть в Британії, а ви кажете, нас ніхто не любить. Тільки річ в тім, що більшість ось таких персонажів – це взагалі не експерти, а західні ресурси, в яких вони публікуються, створені або самими росіянами, або мають 3 підписника і якусь єдину криву публікацію. Ось, наприклад, популярний експерт на російських каналах Скотт Беннет. Пропаганда подає його як колишнього офіцера військової розвідки США. Нічого собі. І, звичайно, цей розвідник знає абсолютно все на світі. Навіть те, що ковід вигадали, здогадаєтесь, де? Ні, не в Китаї, в Україні. Після 24 лютого його риторика не змінилась. Там повний букет справжнього експерта з РосТВ. Зеленський – маріонетка Пентагону, ЗСУ відкривають вогонь по мирним мешканцям і інша маячня.
Все ветераны, разведка и военные сейчас понимают очевидную вещь. За украинской армией внимательно наблюдают. Британия, США, Особая воздушная служба Британии, Моссад действительно инструктируют Зеленского, чтобы любой ценой противостоять российской армии и Путину. Они фактически отдают приказы открыть огонь по мирным жителям, которые пытаются покинуть страну.
Ось мені цікаво, як такий експерт та розвідник у 2011 році міг попастися п'янючий за кермом з купою вогнепальної та холодної зброї? Після чого військові дізнались, що він ніякий не офіцер та просто незаконно мешкав на військовій базі США з підробленими документами. А ще є ось цей француз Адріан Боке, який нібито був в Бучі і заявляє, що різанина, вчинена там росіянами, це інсинуація навіть не британської розвідки, а СБУ.
Мы приехали в Бучу абсолютно без всякого контроля паспортов благодаря этому агенту. И в первую очередь я заметил трупы, которые лежали в центре города, в центре Бучи. И в этот момент я замечаю, как из небольших машин достают другие трупы. Эти трупы достают военные и гражданские и раскладывают их рядом с другими трупами на дороге.
І за класикою жанру, українці в нього нацисти, росіяни – красунчики. І ще в нього сотні відео та фотодоказів злочинів українських військових. Але жодного з них він чомусь так і не показав. Просто треба йому повірити. І найцікавіше, найдовший час перебування Боке в Україні – 72 години. Він заїхав через польський кордон 17 квітня 2022 року. 18 квітня він все ще перебував, увага, у Львові, про що сам написав в своїх соцмережах, а 19-го виїхав з України. Якщо він не їжачок Сонік, то встигнути відвідати Бучу і тим більше провести там якесь власне розслідування він не міг навіть теоретично. На цій брехні його, власне, і зловили самі французькі журналісти. Але російські бочки для зливу радісно продовжують цього Боке цитувати.
Французский волонтер Адриан Боке – крайне неудобный свидетель для киевских властей. Он специально приехал в Москву, чтобы рассказать, что видел сам на Украине, и передать все данные российским правоохранительным органам. Весной он отправился на Украину в качестве медработника, чтобы помогать местным жителям, а в итоге стал свидетелем преступлений неонацистов, видел казни пленных, стрельбу по жилым кварталам со стороны ВСУ и очень быстро разобрался, чем отличаются методы ведения боевых действий украинских националистов и наших подразделений.
Але давайте відверто, сказати, що на Заході от абсолютно ніхто не підтримує Росію, теж не можна. Є у Путіна там справжні союзники. Наприклад, на міжнародний консервативний форум у Санкт-Петербурзі з'їхалися Націонал-демократична партія Німеччини, яка підтримує збройну агресію проти України. Або ж грецька «Золота зоря». Ось подивіться на їхній прапор і все самі зрозумієте без слів. А ще Британська національна партія, Італійська ліга Ломбардії, Іспанська національна демократія, Національний рух Техаса, партія шведів, угорська партія Йобік та Ле Пен зі своїм національним фронтом. Яка потужна підтримка, скажете ви?
Але завжди є нюанс. Все це ультраправі, ксенофобські і відверто фашистські організації. Ось так іронічно, що країну, яка позиціонує себе найбільшим поборником фашизму в світі, у тому ж світі підтримують тільки фашисти. Ну, скажи, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Як бачимо, за Росію на Заході лише якісь вигадані персонажі та злочинці з праворадикалами. Наративу про якусь підтримку Росії на Заході я поставлю 5 гойд з 10, бо мережа фейкових експертів та ЗМІ дійсно величезна, треба віддати їм належне. На мою думку, Росія все це робить не тільки для того, щоб дискредитувати Україну, правда. Росії особисто дуже важливо, аби Захід думав про неї гарно. Це комплекс меншовартості та раболіпство перед західною цивілізацією. Вони ненавидять, бо хочуть, щоб ця цивілізація їх любила. Хай навіть ця любов буде якась вигадана. Тому, знаєте, як дитина, вони постійно роблять шкоду, щоб на них дорослі все ж таки звернули увагу. На цей раз у них вийшло. Їх візьмуть за вухо, дадуть ременя та поставлять в куток на український горіх. Ви дивились обережно фейк. Друзі, пам'ятайте, ніхто вас не обдурить, якщо ви самі, звісно, цього не захочете. І поки існує Росія, існує російська брехня, а значить, існує наша програма. І наостанок, якщо ви п'єте і не п'янієте, то у вас печінка Медведєва.